Під оплески влади і обурені скандування опозиції складає присягу Михаїл Кавелашвілі. Колишнього футболіста без вищої освіти із антизахідною риторикою обрали на посаду президента Грузії. Не обрали, а призначила провладна партія, каже опозиція. Адже президента вперше в новітній історії обирала в парламенті спеціальна колегія виборників, де більшість голосів мала провладна партія «Грузинська мрія». Її засновник і лідер Бідзіна Іванішвілі аплодує на сцені поруч з грузинським прем'єром та спікером.
Я планую бути президентом для всіх, незалежно від того, подобаюсь я їм чи ні. Мої майбутні зусилля будуть спрямовані на консолідацію та об'єднання суспільства. Незалежно від того, яку думку мають інші, ми маємо прагнути до об'єднання довкола нашої батьківщини, спільних цінностей, принципів взаємоповаги та майбутнього, яке повинні будувати разом.
Опозиція не визнає легітимності ані Кавелашвілі як президента, ані парламенту. Протести не припиняються від кінця листопада, відколи прем'єр Кобахідзе оголосив про зупинку переговорів щодо вступу Грузії до Євросоюзу. Але відтоді вимоги протестувальників стосуються не лише поновлення євроінтеграції, а також і повторних виборів і звільнення затриманих на акціях непокори. Затримують їх і під час інавгурації.
Оскільки сьогодні наш президент-футболіст, ми показуємо йому червону картку. І наступним кроком буде вигнання його з поля. Грузинський народ обов'язково це зробить, тому що це був цирк, який вони влаштували в парламенті. Якби ви бачили, з якими виразами обличчя були люди, які брали участь у цьому цирку. Мені їх дуже шкода.
Санкції не забарилися. За кілька днів до інавгурації Сполучені Штати запровадили санкції проти Бідзіни Іванішвілі. Обмеження блокують його активи у Сполучених Штатах. Держдеп пояснив, дії Іванішвілі підірвали демократичне і євроатлантичне майбутнє Грузії на користь Росії, яка окупувала 20% грузинської території. Кілька депутатів Європарламенту вже закликали Євросоюз запровадити санкції проти Іванішвілі та його однопартійців. А Грузію ж закликають провести повторні вибори і повернутися на шлях демократії. На цьому наполягають і протестувальники.
Наш нелегітимний уряд намагається призначити президентом нелегітимну людину, яка не має жодного досвіду в політиці, дипломатії, економіці, яка не знає, як керувати країною, а тільки може забити гол один чи два рази за матч. У нас була чудова президентка, яка має чудову освіту, навчалася у Франції. Це Саломе Зурабішвілі. Вона так багато зробила для цієї країни і навіть зараз намагається зробити так, щоб наші голоси почули на Заході.
Щойно я отримала повідомлення, що мого друга затримала поліція. Затримала тільки тому, що ми стоїмо тут і протестуємо проти цирку, який відбувається в парламенті. Це лише сцена, театр, який влаштував олігарх Бідзіна Іванішвілі. Саме він фактичний правитель Грузії. Тому ми захищатимемо наше європейське майбутнє доти, доки зможемо. І я закликаю міжнародних партнерів до санкцій проти грузинської мрії.
Після інавгурації Кавелашвілі Саломе Зурабішвілі добровільно залишила президентський палац, хоча виборів не визнала. Раніше провладна партія навіть пообіцяла арештувати Зурабішвілі, якби вона відмовилася вийти із президентського палацу, а опозиція обіцяла її захищати. Утім, до такого кроку вдатися не довелося.
Ця президентська резиденція була символом влади доти, доки тут був легітимний президент. Я забираю з собою легітимність, забираю прапор, я забираю з собою вашу довіру. Інавгурація – це справжня пародія. І ця країна не заслуговує на такі пародії. На відміну від нас, вони проводять все це за зачиненими дверима, налякані, продажні, нелегітимні, ніким не визнані, із санкціями і озлоблені.
Опозиція обіцяє продовжувати протести і закликає демократичні держави світу до підтримки, а саме невизнання легітимності влади грузинської мрії і тиску з вимогою нових виборів. Нонна Стефанова, П'ятий канал.
Поговоримо про ситуацію в Грузії, тому що сьогодні Саломе Зурабішвілі залишила президентський, так би мовити, палац, вийшла з кабінету, сказала, що вона легітимність забирає з собою. От, і сьогодні ж була інавгурація новообраного президента Грузії. Людей, які вийшли на
З яким ім'ям? Вибачте, що я вас так.
Міхаїл, зараз знайду, я не можу згадати.
Не знайдете. Футболіст колишній.
Футболіст, да. Ну, поки що ми ще не вивчили.
Да. Ніхто його не знає за кордоном.
Так. Але скажіть, будь ласка, людей почали арештовувати на вулиці, і спостерігаючи за цими подіями, я розумію, що досить слабка підтримка Заходу у Грузії зараз. Чому так? Я порівнюю з революціями в Україні і розумію, що до нас приїжджали іноземні гості, віце-президенти, президенти інших країн підтримували Україну, Грузію не підтримують.
Ну, по-перше, це перебільшення, що хтось за когось робить революцію. Може бути на якихось етапах дійсно підтримка, там менше, більше зараз голоси Європейського Союзу в першу чергу. Вони є, але вони якось загублені, нема такої інформаційної картини. Ну, тому що, я думаю, одна причина, що є війна Росії проти України, є Близький Схід. Є зараз розгортається війна Афганістан-Пакистан, таліби, значить, там обмін ударами.
Угу.
Мабуть, ці всі події забирають увагу. Це одна причина. Причина друга – те, що нема лідера. При всій повазі до Саломе Зурабішвілі, вона не є Лідеркою, яка би сміливо пішла би. Ну, вона виїхала з кабінету, сказала, я легітимність з собою в сумочки Це не позиція лідерська, ні.
І обіцяли арештувати.
Можна було сказати так, дехто вважає, що якщо б от вона випустила, помилувала Саакашвілі, то він би міг стати лідером цієї революційної дії, ну, зважаючи на його попередні успіхи в революційних подіях.
Угу.
Не знаю, мені важко судити, це Грузія. Я точно знаю, що пан Саакашвілі дуже контроверсійна фігура в Україні. Хоч він громадянин України, я буду виступати за те, щоб його звільнили, але я би не хотів, щоб він зараз допомагав Україні, от чесно. А от в Грузії багато ж прибічників його, він же туди і їхав, щоб це зробити.
Щоб перемогти в чергове.
Щоб це зробити, да.
Так.
І чому вона на це не пішла, не маючи таких лідерських якостей і не дала можливості це зробити, я не знаю. Тобто тому і підтримка буде менша. Підтримують тих, хто перемагає.
Все, можна сказати, що питання грузинське на цьому закрито, чи акції будуть продовжуватися?
Ні, воно таке починається. Люди в Грузії, якщо цих людей в Грузії не ми багато у вас, у мене, знайомих, політиків в опозиції, не в опозиції, до речі, теж. І, ну, зараз не в опозиції, я вже не знаю, в мене немає, мабуть, уже. Ну, у мене трошки суб'єктивна думка, тому що в основному всі мої, ті, з ким працював, знайомі в опозиції, по суті. Тому грузинський народ розділений, у них різні думки, але, на жаль, він не приймає рішення самостійно. Там є дуже вплив Росії серйозний, там вже заїхало скільки сотні тисяч росіян заїхали до них. Ну, тікаючи від Путіна, заїхали в Грузію.
Угу.
І якщо вони не оцю ідентичність грузин, ну, грузини, до речі, грузини теж це різні народності, і там ця єдність внутрішня, вони і багато років зберігають. Але якщо вони от весь народ зможуть об'єднати, їх не розмиють всього всього, і ще й Росія, яка не стане там завозить чи когось спеціально, то я думаю, що грузини, вони підуть європейським шляхом. Їх не зіб'єш цього, в них історична традиція, вони просто, ну це європейська країна. Це європейська країна, і вона має бути серед європейських країн, в Європейському Союзі.
Не можна.
Але чи значить це, що Україна зараз має підтримувати всі кроки Грузії на шляху в Європейський Союз? Не знаю, не знаю. Тут складна історія, тому що ми колись просили, коли при Януковичі були, що все рівно підтримуйте український народ. Да? Я не знаю, що буде краще. Але те, що ми маємо чітко висловлюватися на дії режиму грузинського, це також правда. Але розділяти режим і народ Грузії.
Маємо закінчувати. На жаль, час якось так блискавично пролетів, пане Валерію. Спасибі, що були сьогодні у нас на П'ятому каналі. Валерій Чалий сьогодні був з нами.